Друзі, усім алоха! Продовжуємо оглядати плей-офф Ен Бі ей із каналом Гейм Севен. Сьогодні знову було гаряче, аж сам Ліонель МЕССІ завітав подивитись, тому і ми не відставатимемо. Бажаю всім смачного і давайте вриватись. Майамі проти Бостона, рахунок в серії два один. Ця гра має бути перевірочкою, чи все-таки Хіт зможуть зачепитись проти найкращої команди Сходу. Трибуни забиті, навіть ось подивіться, Ліонель МЕССІ зі своєю бандою, там Суарес, Бускетс, Хорді Альба прийшли подивитись, така собі колишня банда із Барселони, і прийшли вони подивитись, як у першій чверті запалюється ДЕРЕК ВАЙТ, він влучає здалеку, далі ще одна трьошка. І вже двозначна перевага у Бостона, ДЕРЕК ВАЙТ на цьому не зупиняється, продовжує настрілювати через руку Бема Адебайо. У Вайта сьогодні шістнадцять очок вже у першій чверті, Бем у відповідь також намагається працювати, класний леюпчик з передачі Тайлера Хіро. У Адебайо сьогодні двадцять п'ять очок, сімнадцять підбирань, п'ять асистів, але Дерека Вайта треба якось спинити. Він гарячезний, він тулить через руки, далі зведення, ще одна трьошка, бем, заходить! Він робить таким чином плюс шістнадцять для своєї команди у другій чверті. Пізніше, на жаль, Крістапс Порзінгіс в цьому епізоді відчуває біль, відчуває дискомфорт, такий сильний, що вимушений залишити майданчик. І, на жаль, він вже сьогодні не повернеться. Слідкуємо за його здоров'ям. Майамі у відповідь намагаються скоротити відставання. Келеб Мартін влучає, у нього вісімнадцять очок, скорочує до мінус десяти, але далі вмикається у третій чверті Джейсон Тейтум. Знову перевага в двадцять очок. Пізніше ДЕРЕК ВАЙТ робить класний постер. Далі ледь не в наступній атаці ДЕРЕК ВАЙТ! Знову постер через Адебайо. Вайт сьогодні встановлює свій рекорд кар'єри у плей-офф, набирає тридцять вісім очок, влучає вісім із п'яти здалеку. Пізніше Тейтум як відривається на Келебі Мартіні. Красивий постер у Тейтума сьогодні двадцять очок, одинадцять підбирань, п'ять асистів. Але пізніше, подивіться, що стається. Після свистку Джейсон Тейтум хотів просто кинути м'яч у кошик, Адебайо йому не дав це зробити. І ось що вийшло, Джейсон Тейтум підвертає гомілку в цьому епізоді. Але найдивніше, що Адебайо в цьому епізоді дають неспортивний першого ступеню. Дуже дивно, адже цей епізод вже стався після свистку, та тим не менш на результат це вже не повпливало. три один таким чином рахунок в серії. Бостон вдома може цю серію закривати, але по-перше, цікаво, що із Порзінгісом, а по-друге, проти Майамі не можна ніколи розслаблятись.
Денвер Наггетс вдома намагаються закрити серію проти Лейкерс. Джамал Мюррей, друга зірка Денвера, був сьогодні під питанням перед початком матчу. Через травму, звісно, лікарі його відмовляли грати, аби він не ризикував, але Мюррей – це боєць. Він виходить на паркет, одразу зі старту дає трьошку, далі ще один триочковий через Девіса. Джамал дуже гарячий вже із перших секунд, пізніше знову він абсолютно відкритий на дузі, і ця трьошка також заходить. У Мюррея сьогодні дуже непогана реалізація здалеку. Далі Майкл Портер Джуніор свого тімейта підтримує. Денвер на невеличкому лідерстві, але з іншої сторони працює тридцятидев'ятирічна машина, яка все ще працює на топовому, на елітному рівні. Леброн Джеймс з середньої дистанції проти Мюррея, далі у фарбу, його ніхто не може спинити. Пізніше знову Джеймс, класна передачка на Ентоні Девіса. І як бачите, Лейкерс на плюс сім попереду у першій половині. Нікола Йокіч намагається віднайти баланс у цьому матчі. Класний напівгак лівою рукою, далі флоутер також заходить. Та тим не менш Лейкерс зберігають лідерство у першій половині, але знову ж таки це не новина. Вони були лідерами у кожній першій половині кожного матчу. Леброн знову заграє Девіса. У Ей Ді сьогодні сімнадцять очок, п'ятнадцять підбирань. Далі Джеймс класно заходить у фарбу. Шикарний данк. Ну а далі у третій чверті вже починається випробування для Лейкерс. Нагетс починають давити своїм нападом. Класна передачка від Ніколи Йокіча на Аарона Гордона. Далі вже і сам Нікола починає влучати свої кидки, проти яких неможливо відзахищатись. Ентоні Девіс і так пробує, і так пробує, але нічого не виходить. У Ніколи сьогодні двадцять п'ять очок, двадцять підбирань і дев'ять асистів. Йому класно допомагає Майкл Портер Джуніор, який майже зрівнює рахунок. Ем Пі Джей набирає сьогодні двадцять шість очок, влучає п'ять із семи здалеку, і Денвер вже виходить вперед у третій чверті. Здавалось, зараз Лейкерс посипляться, але у них є ось цей стариган. Леброн Джеймс все так само неспинний у другій половині. Він і заходить у фарбу, і б'є з дальньої дистанції. У Леброна майже трипл-дабл, тридцять очок, дев'ять підбирань, одинадцять асистів. І ми з вами таким чином вже заходимо у четверту чверть, де Лейкерс попереду на плюс два. Джамал Мюррей не влучає, але Нікола Йокіч класно працює на підбиранні. До речі, чужий щит сьогодні повністю за гравцями Нагетс. Ось дуже важлива трьошка. Лейкерс все одно попереду. Майкл Портер Джуніор, ще одна важлива трьошка. І знову, здається, Лейкерс ось-ось посипляться, але Леброну ще допомагав Остін Рівз, дев'ятнадцять очок. Рахунок знову рівний, з іншої сторони Джамал Мюррей вривається у фарбу, гатить згори через Джеймса. Так, Леброн тут все-таки трішки запізнився на підстраховку, але Джамал пішов дуже агресивно на кошик в цьому епізоді.
Був за це класно винагороджений, рахунок тим не менш рівний, дев'яносто дев'ять дев'яносто дев'ять, Нікола Йокіч знову виводить вперед свою команду. шістнадцять змін лідера у нас було в цьому поєдинку, дві хвилини залишається до кінця, Остін Рівз, у, відповідає через Кентавіуса своїм дальнім влучанням. І до кінця залишається одна хвилина, знову Лейкерс програють підбирання на своєму щиті, і Мюррей їх за це карає. Знову Денвер попереду на плюс два, Леброн за тридцять секунд до кінця лізе у фарбу, знаходить порушення правил з лінії штрафних, зрівнює рахунок. На відповідь у Денвера залишаються лічені секунди. Джамал Мюррей з середньої дистанції влучно, неймовірно. Це може бути черговий game winner і немає тайм-аутів на відповідь у Лейкерс. Все, серія завершена, чотири один. Джамал Мюррей влучає черговий game winner. У нього сьогодні тридцять очок, сім асистів. Таким чином, Лейкерс їдуть рибалити, а Нагетс проходять у другий раунд, де їх суперником стане Міннесота. Вау! Це, мабуть, найбільш інтригуюча серія другого раунду. Леброн, враховуючи те, як ви зіграли в регулярці кінцівку, і враховуючи те, як ви виступили у плей-офф, чи є у тебе все ще впевненість у цьому колективі, що ви зможете досягти більшого?
Finished the regular season and competing with the defending champions the way that you guys did, does that give you personally any further confidence in this group if this stays together? Obviously that completion, but just this group as a whole.
Ні.
No.
Тому що ми програли.
We lost. I don't, I don't,
А я не з тих, хто грає для участі.
I'm not a participation guy.
Ми програли, ми продовжуємось рухатись, ставати краще.
We lost, and you know, we move on and, and say and get better. But, you know, our season has been derailed all season with just like injuries and, and guys in and out.
Ну і знову ж таки, цей сезон, він такий досить скомканий вийшов, дуже багато травм у нас було.
And, you know, I talked about it all year.
І я неодноразово це казав, що через травми в цьому сезоні ми не знаємо, хто ми, в яку гру ми граємо.
We lost all year. I said, I don't, it's hard to, to say who we are, what we can be, because um, we have yet to be whole.
Ми всього лише один чи два рази цього року були повним складом в оптимальній формі.
I mean, we were only probably whole maybe one or two times this year. And I know one of them was during the in-season tournament.
Один із них був під час внутрішнього турніру, і ми показали, на що здатні.
We got whole and we showed what we was capable of doing.
А увесь інший час у нас були травми, після цього знову травми, і знову травми, і дуже важко зібратись після такого.
Um, but we was just hit with injuries after injuries after injuries, and, uh, you know, it's just hard to, you know, it's hard to come back from that.
Чи були у тебе протягом сьогоднішнього вечора думки, що, можливо, це твоя остання гра за Лос-Анджелес Лейкерс?
Tonight, was there any thought at all that, you know, this could have been your last game with the Lakers?
Um, I'm not gonna answer that.
Я не буду на це відповідати.
Appreciate it.
Дякую. Джамал, що було спільного та відмінного у твоїх геймвінерах, у тому, який ти влучив сьогодні і на тому тижні? А в другому матчі я робив прохід у праву сторону, сьогодні в ліву. Бандо, нагадую про розіграш для допомоги Збройним силам України. У мене є купа крутих подарунків, які ви бачите на екрані, і вони можуть стати вашими. Тому, щоб задонатити, скануй ку ар-код, а за подробицями пірнай у допис.
Нью Орлеанс Пеліканс проти Оклахоми Сіті Тандер. Тренер Оклахоми, до речі, Марк Дайно, наймолодший тренер в Ен Бі Ей, був визнаний найкращим тренером року. Ну і, звісно, його команда сьогодні намагатиметься його привітати, вигравши цю серію в суху. Їм для цього треба виграти ще один раз на виїзді. Ну і непогано вони починають. Шей Гілджес Олександр працює у транзиції після класного блокшоту Брендону Інгрему. Інгрем, до речі, сьогодні взагалі ніякий, його знову повністю з'їв Лу Дорт у захисті, але там вистрілювали інші персонажі, наприклад, Наджі Маршал, який набирає сьогодні шістнадцять очок, і рахунок у нас рівний у другій чверті. Далі вмикається Сі Джей Макколум, влучає середньої дистанції, Нью-Орлеанс трішки попереду. У відповідь Шей Гілджес Олександр та Джейлен Уільямс, той що Джей Даб, намагаються вивести в лідери свою команду, але Тандер сьогодні не дуже добре влучали. Щоправда, в цілому чудово зупиняли пеліканів у захисті. Пелс реалізували сьогодні всього лише тридцять вісім відсотків з гри, двадцять три відсотки триочкових. Саме тому зверніть увагу, яка нерезультативна у нас гра в кінці другої чверті. Всього лише там по сорок очок набирають команди. Чет Холмгрен, класна робота ніг. У Чета сьогодні чотирнадцять поінтів. Далі у третій чверті Нью Орлеанс починає прокидатись. Сі Джей Макколум, наприклад, набирає сьогодні двадцятку. Класний флоутер через Лу Дорта. Пізніше ще до нього доєднався Йонас Валанчунас, у якого потужний дабл-дабл, дев'ятнадцять очок, тринадцять підбирань, але зіграв дуже мало через перебір фолів. Тим не менш, Новий Орлеан були на плюс п'ять попереду у четвертій чверті. У відповідь Оклахома. Шикарний захист демонструє кінцівці. Джош Гіді влучає здалеку. Далі ще раз класний рух м'яча. Джош Гіді, ще одна трьошка. У Гіді сьогодні чотирнадцять поінтів і вже Оклахома попереду на плюс три. Далі Джейлен Даб Уільямс заряджає з дальньої дистанції. Він сьогодні не перевершений, влучає з прекрасним відсотком. двадцять чотири очки у нього, вісім підбирань. Ну і Шей Гілджес Олександр ставить крапку, у нього також двадцять чотири очки, десять підбирань на рахунку. Таким чином, чотири нуль рахунок в серії, пелікани можуть відлітати у теплі краї, а Оклахома готується до переможця серії Кліпперс Даллас. Хлопці, це ваша перша виграна серія з дві тисячі шістнадцятого року. Як вам вдалося закрити матч у четвертій чверті? Ну, перш за все, це гра в захисті. Це була, мабуть, найважча гра, тому що кидочки не заходили. Тому в кінцівці ми класно зіграли в захисті. Ваш тренер Марк каже, що ця команда дуже особлива, і навіть зараз ви інтерв'ю даєте по-особливому. Що робить цю команду особливою? Ну тому що ми дійсно команда, ми з хлопцями завжди разом, не дивлячись ні на що, і в хороші часи, і в погані. Подивимось, що з цього вийде. А, ну добре, зараз ви рухаєтесь до наступного другого раунду. Яке тепер налаштування, які ваші наступні дії? А, прийняти душ і піти на літак. Прикольно, слухайте, перед грою ви намагались навчити мене гавкати, у мене не дуже виходило. Бажаєте завершити це інтерв'ю у своєму стилі? Чому б ні?
Друзі, нагадую, що більше цікавої інфи про плей-офф Ен Бі Ей ви знайдете у телеграм-каналі Гейм Севен за посиланням у дописі. І як завжди, триочкове дякую усім, хто підтримує канал матеріально. Це допомагає, це мотивує, це радує. Тому якщо в когось з'явилось бажання підтримати, то посилання знайдете у дописі під відео. Ну а тепер до завтра і па-па!